А в Криму активісти завітали на чай до Віктора Януковича. І ще одну резиденцію президента в Масандрі, відомішу як «Чайний будиночок», тепер відчинено для людей. Під охорону її взяла місцева самооборона, наполягає на націоналізації. Щоправда, люди кажуть, за майже сім років Янукович там був лише двічі.
Попереду, за п'ятиметровими ворітьми, кримська дача Віктора Януковича, чайний будиночок. Біля входу до неї збирається зо десяток активістів народної самооборони. Люди кажуть, прийшли не просто подивитися на хороми, хочуть повернути вкрадене. Адже для будівництва президентської дачі торік були знищені історичні будівлі колишнього винзаводу «Магарач» разом із унікальними старовинними винними підвалами та виноградниками.
Все это будет возвращено народу, доступ к морю будет открыт, заборы будут снесены, вот, а эта территория будет возвращена институту Магарач, или если там часть земель, допустим, принадлежала местной громаде, будет обратно возвращены, соответственно, громаде.
На вході пост охорони. Активістів пропускає без проблем.
Прошу, ребята, давайте. Вы, вы, вы проходите?
За парканом видніється море. Територія шістнадцять гектарів кримського узбережжя. Тут є величезний парк і власний пляж. А ось попереду і сам чайний будиночок. Люди вражені розмахом.
Для меня это не скромно.
Гості хочуть потрапити всередину, та двері зачинені. Через віконце видно, всередині ремонт. На терасі теж басейн та джакузі без води. Люди кажуть, у Януковича на кримський маєток були неабиякі плани. Землі для розбудови не вистачало, тож на одному з останніх засідань Масандрівська сільрада додала до маєтку ще сорок соток. Офіційно для старшого сина Януковича.
Обращение Ялтинского горсовета, руководства автономии, да, к Верховной Раде, вот, о том, что данный объект, который был украден из земель громады, будет возвращен обратно громаде.
Активісти тільки за. Уже гадають, що ж має бути на місці президентських хоромів.
Ну, шикарно, если будет здесь детский дом или лечебница для простых ялтинцев.
Надо дать детям. Пусть дети, которые не имеют родителей, пусть эти дети пользуются этим дворцом. Будет радость у них для жизни.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.